Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ там. Це коротеньке відео в відповідь на коментарі під відео про розподілення цього процесу регуляції і скерування імміграції. Там в людей закрадаються думки, що я вирішив там комерціалізувати цю всю річ, і тепер тільки можна буде за гроші отримати там якусь допомогу. Насправді нічого такого, просто є люди, які хочуть отримати якусь там ексклюзивну допомогу, тому що вони взагалі ніколи нічим не займалися, їм треба буквально за ручку, щоб їх хтось там провів, намалював їм там чуть не кожен поворот і розказав їм особистий досвід, де там їх що чекає. То це для таких людей, тому що запит на таке є. В мене багато людей звертаються з тим, щоб отримати просто якийсь конкретний маршрут, для того, щоб пройти по ньому і якийсь чіткий алгоритм дій. Тому що така діяльність, така еміграція, вона абсолютно чужа для людей, чи не чужа, а незрозуміла. Сама еміграція з України, вона була для багатьох людей взагалі неможливою. Ніхто навіть такої думки в голову не припускав, що йому там доведеться покидати Україну, а ще й покидати Україну назавжди. Ну, кілька років назад люди і подумати про таке не могли. А зараз це є мрією багатьох. І в них ніякого подібного досвіду немає, і їм просто треба, щоб ними хтось займався. Я не можу стільки часу виділити на це все. І я за це не беру гроші, не беру я на себе ніяких зобов'язань про те, щоб бути там доступним протягом всіх там ключових моментів. Я не даю якийсь конкретний маршрут, я даю загальний алгоритм дій, загальні правила. Тому мені не треба сильно паритись з того, з ким я там спілкуюся. Там якісь НКВДисти можуть до мене теж звертатися, там в мене теж є підозри, що серед моїх тих, котрі до мене зверталися, є такі. Тому що вони дуже, дуже контрастно себе поводять в порівнянні з іншими. І як я з ними ділюся чим-небудь, ну, в цьому немає для них ніякої інформації, тому що вони, перебуваючи там в тих краях, вони самі знають, що там відбувається, куди відбуваються ті потоки людей. Їм прекрасно то відомо, мабуть, ще краще, ніж мені. І в мене немає мети пояснювати все до найменших деталей. Можливості такої немає. А в людей є така потреба. Люди хочуть, щоб їм пояснили все і вся. Ті, котрі не мають ніякого ні паралельного досвіду, ні схожого, вони хочуть це зробити. І особливо є особливо успішні люди, там якісь там айтішники і просто якісь підприємці. І вони можуть там заплатити гроші для того, щоб ними там займалися. Я таким не буду займатися, і я не маю на меті піднімати на цьому гроші, тому що навряд чи воно того варто, з моєї точки зору, таке. І я все ще буду доступний для тих людей, які реально в скрутному становищі, в яких там треба порахувати тих кілька тисяч гривень, які в них є, і правильно їх там розподілити, щоб змогти пройти той весь маршрут. Щоб їм там вистачило на той необхідний мінімум якогось еквіпу, і вистачило там квитки, таксі там і все інше, куди їм там, щоб дістатися до місця старту. То такі люди є, і я для таких людей в першу чергу ними там займаюся, особливо серед молоді, тих, котрі десь пробували самі виходити, попали там в якісь суцільні проблеми, ледве звідти спетляли, і їх тепер треба вже із цим переляком змогти переконати, що можна рухатися от туди. І я доволі успішний в цьому. У мене є випадки, коли я зовсім простих хлопців вивожу тудою, кудою вони і не думали йти. А потім вони виводять тудою своїх друзів по своїх стопах. Що теж дуже приємно, тому що з молоддю взагалі дуже прикольно працювати, тому що ці хлопці, які там 20 років заледве мають, в них збереглися ті тісні зв'язки зі своїми однокласниками, з якимись там одногрупниками, де вони вчилися, там односельчанами чи хлопцями на районі. І вони варті зусиль в першу чергу, тому що вони потім цих своїх дружбанів, знайомих, вони там за собою тягнуть, вони за собою по своїх стопах і виводять там по одному, по двоє. І Ну, це особливо приємна частина моєї роботи, коли в мене виходить з одним, а потім він ще за собою витягує ще там троє, четверо, п'ятеро, а то й дехто по кілька груп, по кілька людей проводить. То нема ніякої зради, все по-старому. Просто додається до цього ще можливість для тих, котрі вийшли, бути корисними за символічну плату. І для тих, котрі залишаються в Україні, за символічну плату отримати ексклюзивну допомогу. Ось такий план. Якісь там початкові кроки в цьому напрямку здійснюються. Дійсно, з'явилися люди, які хочуть долучитися до цього процесу. Тому сподіваюся, що у вас всіх вийде. Що ви всі вийдете з України, і коли ви опинитеся вже в тому вільному світі, ви там вже самі вирішите, що вам робити далі. Чи приєднуватись там до якогось польського то легіону, який буде готувати українців, чи в якійсь іншій країні дочекатися, доки відкриється там центри по підготовці українських воїнів. Це вже вам вирішувати. Чи просто там вивчити мову, здобути нову професію і жити далі, пам'ятати про Україну чи забути про Україну назавжди. Це вже ваші справи. Я не збираюся в цьому приймати якоїсь подальшої участі і схиляти вас до того чи до іншого. Просто займайтеся тим, чим ви хотіли займатися. І навіть якщо там зовсім невелика кількість, якщо там якась одна людина із сотні вирішить, що йому треба повернутися в Україну вже зі зброєю в руках, а я більш як впевнений, що серед вас такі люди знайдуться. І цей один, він буде куди ефективніший, ніж ті, котрі зараз відловлюються на вулицях, котрим платять, точніше, ловцям котрих платять якісь просто смішні гроші. Як, не знаю, якщо за живу вагу перерахувати живу вагу корови, яку здають на м'ясо на бойню, то, мабуть, вона більше там за кілограм коштує, ніж кілограм тіла зловлених на вулиці українчиків, яких там хочуть перетворити на якихось солдатів, одноразових солдатів.
Навіть в Росії ситуація не така погана. В Росії голова коштує якісь реальні гроші, за які там його сім'я його ще збагрить на ту війну, тому що вони там куплять, візьмуть якусь іпотеку, закриють якісь кредити, щось там куплять, якусь машину, як мінімум, можна купити за ті гроші. Можна відправити якусь дитину вчитися в якісь ці навіть європейські університети. А в Україні, ну, в Україні ситуація дуже ганебна. Бандити в Україні, ну, вони такі, як, не знаю, як гаїтянські бандити, які просто вбивають тисячі людей на вулиці, відбирають в них житло і майно. Чи як ситуація на Кубі, в Венесуелі, і Нікарагуа. Чому я згадав про ці країни? Тому що Сполучені Штати, вони для цих країн започаткували програму, яка дозволяє їм отримати той Travel Authorization і попасти сюди, в Сполучені Штати. Така сама програма, як була для українців, заснована, коли війна в Україні почалася. Тобто, з точки зору Сполучених Штатів, Україна і Нікарагуа, вони абсолютно однозначні, рівнозначні країни. Я не впевнений, що кожен із вас знає, де тут Нікарагуа знаходиться. Про Гаїті, може, хтось і чув. Про Кубу, то, напевно, знаєте. І Венесуела там мелькала. Тобто, ось такі ось пироги. Так що всім успіху, не марнуйте час. Зараз є ще там місяць, півтора, 2 місяці часу, коли можна вивезти ту саму кількість людей, яка вийшла за літо. Так що успіху всім!